Так. 12 фунтів. Що? 3,5 ЛБС. Що? Всім привіт, доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі Rybolov CZ UA. Свинособаки пішли в сраку. Сьогодні ми поговоримо, як вибрати коропове вудилище, що означають фунти, що означає ЛБС, надписи на цьому вудилищі, які вони є, які в них є з тих карпових вудилищ є стрій і як його підібрати під себе найкраще для вас. Хочу почати з того найголовнішого, що карпове вудилище – це як автомобіль. Не можна купити, хтось мені сказав, що той автомобіль просто є дуже класний. Наприклад, комусь подобається, я не знаю, Шкода, комусь подобається Мерседес, комусь Lexus, комусь Audi, комусь Peugeot, а комусь і старенький Жигуль або той самий Москвич буде найкращий. Також, йдемо далі. Коропові вудилища можуть бути телескопічні, двохскладні, трьохскладні. Що це означає? Вони складаються як телескоп, або мають два коліна, або мають три коліна. Хто більш часто ловить карпа і знає, що це дуже сильна риба і можуть попадатися різні екземпляри. Для цього краще нехтувати якоюсь мобільністю цих удилищ і краще вибрати двохколінні вудилища. З ними буде просто набагато легше впоратися з великим карпом, звісно, коли він вас клюне. Легше його буде виважувати, легше буде підбирати його в підсак. Де ми далі? Що таке стрій карпового вудилища? В карпових удилищах може бути як повільний стрій, як середній стрій, так і швидкий стрій. Що це означає? Якщо ви берете вудилище в руку і потрусите його, так якщо воно гнеться у вас біля основи, це буде повільний стрій. І якщо воно буде гнутися від середини, це буде середній стрій. Якщо гнеться тільки кінець вудилища, це буде швидкий стрій. Швидкий стрій — це означає, що ця палка буде така доволі тверда і сильніша. Більшість риболовів вибирають палку так, щоб вона була більш така жорсткіша, якби, щоб був швидкий стрій. Але це не завжди якби добре. Тому що для початківця це дуже тяжко. Для того, щоб зробити гарний закид, цю палку маєте навантажити і прогнути.
І для початківця вона просто це для початківця це не завжди якби добре. Швидкий стрій не прощає якихось ваших помилок. Але при цьому всьому в нього немає тих паразитних колебань, як ми говоримо, коли ви при закиді, просто ваше вудилище так грає ціле і все. Також, що таке, ми не побалакали з вами, що таке ЛБ. На вудилищах ви також можете бачити надписи 2,75 ЛБ, 3, 3,25 ЛБ, 3,5 ЛБ. На сподових вудилищах, то вже інша тема, на сподових вудилищах ви можете бачити надпис 5 ЛБ. Що це означає? Це означає, що 2,75 ЛБ це в грамах 100 грамів. 3, 3,25 ЛБ це 120 грамів. А 3,5 ЛБ це значить 150 грамів. Це означає, що максимальний груз, який ви можете кидати з цим вудилищем, має таке значення. Отже, <clears throat> 2,75 ЛБ це 100 грамів, 3, 3,25 ЛБ це 120 грамів до 120 грамів. 3,5 ЛБ це 150 грамів. Але, як правило, показує, що вудилище виробник робить з запасом на те, щоб ви його не зламали. І цей запас є трошки більший в грамах. Але я вам рекомендую не зловживати з цим і не перегинати ці вудилища, не перевантажувати їх. Під кожного вибрати вудилище, як ви знайомий каже, так, знайомий купив гарний прут, все, я купую такий же. Ні, це не відповідь, ви не можете купити такий же. Найкраща ситуація, коли ви візьмете цей прут до руки і попробуйте ним 2, 3, 10 разів кинути, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, то наймінімальніше, що ви можете зробити, прийти в магазин, взяти цю палку до руки і просто нею потряхти. Сподобається вам стрій, не сподобається стрій. В різних вудочках є різна вага. Ви можете просто купити на картинці собі вудилище, яке просто вам сподобається, але ловити ви з ним не будете. Бо воно буде не ваше, воно не буде під вас і вам не буде подобатися, як воно працює. Що ще можна розказати про карпове вудилище? Є ще одне. В карпових вудилищах може бути перше пропускне кільце або 50 мм, або 40 мм. Краще вибирати перше пропускне кільце під 50 мм. Чого? Тому що чим більше шпуля, а в карпових вудилищах, як ви знаєте, ставляться катушки з великими шпулями, цівками, І при закиді вона викидає багато ліски. І щоб ви могли як надалі закинути, ви маєте краще вибирати перше пропускне кільце 50 мм. Про телескопічні вудилища я не розказую, тому що я ними не користуюся. В них є великий плюс. Безспірно, є великий плюс в телескопічних вудилищах, що ви їх склали, в них, я не знаю, довжина в складеному вигляді від 60 там, до метру. Але якщо ви їздите на якихось там карпів два рази в рік і не маєте на то час, і це просто якби і ловите карпіків там, я не знаю, кіло, 2, 3, 5. Ну, вибір можна. Якщо ви дійсно хочете займатися карповою рибалкою, хочете займатися якби більш-менш серйозно, то краще купити нормальне вудилище від самого початку. Не треба гнатися там, я не кажу, що треба купувати найдорожчі якісь вудилища, немає. Отже, зараз на риболовному ринку ми маємо, я не знаю, сотні різних виробників, сотні різних вудилищ. Це не означає, що ви маєте поїхати і зразу ж купити собі, я не знаю, там. В залежності від вашого бюджету, у кожного свій бюджет. Фокси, дайви, шиманки, спортекси. Кому що подобається. Ви просто можете вибрати зараз в доступному бюджеті палку, але я вам рекомендую, не вибирайте якусь палку no name. Просто на ній може написати що завгодно. Може бути написано 3,5 ЛБ, візьмете цю палку, а вона буде як лозина така грати і буде скловолокна. Ще одне. Нормальні зараз вудочки, карпові, фідерні, балонські, я не знаю. Практично всі виробники роблять з карбоном. Просто є дешевший карбон, є кращий карбон. Але в різній ціновій категорії під різний бюджет можна підібрати палку. Нормальну, адекватну, нормальне, адекватне вудилище, яке вам буде подобатись. Але ще раз, я вас дуже прошу, нікого не слухайте. Оця палка найкраща. Вона може бути найкраща для тої людини, хто неї ловить. Це дуже сильно стосується до сподових. Сподові палки це палки для того, щоб кормити рибу ракетами з бомбами. То 100% з тими палками маєте в мільйон інших проблем, тому що вона стосується Її вибрати має кожен під себе. Там вага, як гнеться, її дуже тяжко прогнути. Кожна сподова палка різна, так як кожне коропове вудилище різне. Візьміть до руки, мінімально не маєте змоги. Просто не маєте змоги взяти в когось покидати цю палку, яка вам не подобається. Прийдіть в магазин, візьміть до руки і просто потрусіть цим вудилищем. Попробуйте, відчуйте його, яке воно. Не купуйте просто вудилище, яке там, о, воно класне. Так не буває, вам з цим вудилищем ловити, щоб не дійшло до того, що ви просто через місяць скажете, ні, це таке вудилище, воно мені геть зовсім не підходить, от я когось послухав і купив його. Також, ну, дивіться, робіть висновки. Отже, всім дякую за увагу, дякую за те, що мене дивитесь. Ще одне хочу сказати, в цьому відео немає жодної реклами, ніхто мені за це не заплатив, за якусь рекламу. Якщо ви бачите у мене корм, так мені просто подобається ця фірма, скажімо так. За це ніхто мені не заплатив, я її просто подобається мені ця фірма. Якщо вам сподобалось відео, можете поставити лайк, не сподобалось — дизлайк. Можете щось краще знаєте, напишіть, я завжди послухаю, завжди учусь, чомусь новому завжди радий. Також всім до побачення, всім агой, свинособаки пішли в сраку.